Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Постійні глядачі в курсі, що в мене є ідея розібрати весь Etsy Seller Handbook тут з вами на каналі. Це оцей гайд офіційний від Etsy з порадами, як просувати свій бізнес на цьому маркетплейсі. Там є поради, які дійсно вартують вашої уваги, є поради, які на досвіді не дуже працюють. Тому вважаю корисним і для себе, і для вас розібрати ці всі моменти. Сьогодні з вами говоримо про фото, там є от цілий цикл цих статей. Сьогодні будемо розбирати ось цю статтю з назвою «Як стилізувати предметні фотографії». Стаття направлена на те, щоб допомогти нам підсвітити моменти, як ми можемо за рахунок стилізації фотографій будувати бренд і взагалі покращити сприйняття власного магазину нашими покупцями на Etsy. Це одна причина. Друга причина, що моя мета, аби якомога більше українських підприємців були реально успішними на міжнародному ринку. Ти мені можеш в цьому допомогти. Лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок, будуть втілювати ідеї, ми будемо продавати товари з доданою вартістю, кошти, здорові кошти, долари, євро в нашу економіку ззовні. Це значить зарплати, це значить сировина, виробництво, товари, податки, люди кайфують, ви кайфуєте, кайфує вся економіка. Дякую, їдемо далі. Отже, брендинг через фотографію. Як пише нам Etsy, що типу через фото вас оцінюють не тільки сам товар, а взагалі там розмір бізнесу, сталість бізнесу, наскільки товар буде якісним, що людина отримає. Ну, дійсно, це дуже-дуже важливо підсвітити товар максимально вигідним чином. І взагалі ще дуже класно, коли у вас в магазині всі товари там плюс-мінус в одному стилі. Знаєте, є оцей момент класний, коли ти там заходиш на першу сторінку по якомусь запиту і бачиш багато фотографій, і ти одразу розумієш, що ці фотографії там з одного магазину. Ти розумієш, ага, там ось наша там головна сторінка, там перша, там із там сорока або шістдесяти товарів, які ми там бачимо, то ми там бачимо, знаю, п'ять-десять товарів одного продавця, ти одразу через фото це можеш відчувати. І такий класний магазин, перейду там щось куплю. І це збільшує, скажімо, наші з вами шанси на успіх. Також там є, там, знаю, що деякі там кажуть про те, що там рекламувати ті товари, які гарно показуються, це типу наче не дуже ок. А мені з точки зору маркетингу, знаєте, є оцей закон, типу, що чим більше нас бачить, по-моєму, Coca-Cola по ньому працює, тим більше, скажімо, є бажання там зануритись, познайомитись ближче з нашим брендом або скористатись нашою послугою. Тому, в принципі, я оці всі приколи, коли у нас більше на головній сторінці, плюс коли у нас все стилізовано і люди відчувають, що це один і той, один і той самий магазин, як на мене, це величезний плюс, який можна використовувати. Etsy нам радить перш за все визначити стиль, в якому ми будемо працювати, там винтажний, мінімальний і так далі. Після цього вже будувати, скажімо, свої фотографії. Я раджу Скоріше, ну, дуже складно, коли ти там ще, наприклад, не продавав на Etsy, або ти там перший раз продаєш цей товар, ти ще не зовсім розумієш свого покупця. Як на мене, можна зробити, наприклад, фотографії в різному стилі, потім дізнатися свого покупця, проаналізувати, подивитись якісь, які краще заходять з цих товарів, і вже після цього будувати оцей бренд там в певному стилі. Якщо у вас є можливість, є розуміння чітко, кому ви мож, маєте транслювати цей товар, в якому стилі він може бути, то я прям пишаюсь вами, ви молодець, займаєтесь, як відчуваєте, це дуже круто. Просто кажу, що в мене такої навички на даний момент немає. Якщо ви бачите, кому ви можете транслювати ще до того, як ви відтестували аудиторію, або ви вже її розумієте, тоді, очевидно, вже нішуйтесь, розумієте, в якому стилі буде ваша фотографія, від цього підбирайте там або в студію, або загалом там варіант фотографувати, якщо ви будете фотографувати, наприклад, там десь у себе або у друзів вдома. Якщо ви хочете дізнатися, які стилі популярні на Etsy, то в цьому відео ми розбирали eRank, і там є одна з функцій, можна передивитись сто найбільш популярних стилів в даний момент. А як нам зробити, скажімо, все плюс-мінус в одному стилі? Зверніть увагу на деякі речі. Перше – це кольори. Виберіть реквізити, фони, кольори, які ви хочете використовувати. Зрозуміло, що там є там вічні теми, можете подивитись там або Pantone, або подивитись, що асоціюється з вашим товаром, що там несе кожний колір. Або, знову ж таки, як ми говоримо, бити в різні сторони, подивитись, що краще працює. От ви там зробили собі різні декорації, різні там елементи на вашій предметній фотографії повикористовували. Потім ви з часом розумієте, ага, там ці товари краще продаються, оцих краще конверсія, цих гірше, ага, там які закономірності з точки зору фото ми можемо для себе винести. Ми так і працюємо, відслідковуємо і потім розуміємо, ага, там ці товари, ці фотографії класно заходять, окей, ці ми будемо прибирати, виводити. На ті, що краще працюють, будемо акцентувати увагу. Взагалі там класні англомовні коучі радять, що типу нормальна тема, ти тестуєш, і потім навіть якщо в тебе там розмаїття кольорів, то є ж той прикол, що там в товарі, наприклад, в тебе там персоналізація тридцять різних кольорів. Ну, напевно, не треба всі тридцять. Раджу в тому числі затестити вам всі там спочатку тридцять кольорів варіацій вашого товару, а потім залишити там п'ять або шість, або там, ну, до десяти, до, до восьми, по-моєму, так, людська увага може фокусуватись і нормально аналізувати інформацію, там до восьми елементів. То це в ідеалі. І намагайтесь під кожен елемент, під кожний колір зробити свою окрему фотографію, яка також є найкращою для цього товару. Те, що підходить, залишаємо, не підходить, виводимо, таким чином шукаємо свій бренд. Ну, знову ж таки, це мій шлях. А якщо ти виробник продукту, в тебе вже є стале виробництво, якісь продажі, ти плануєш виходити на міжнародний ринок і шукаєш партнерів, які би повністю закрили всі питання на Etsy, тому що ти не хочеш розбирати з тегами, з аналітикою, з рекламою тощо, то такі партнери – це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Ми заберемо на тебе всі операційні задачі по Etsy, на тобі залишиться продукт, контент і зрозуміло, що там відправка цього продукту. Все інше закриємо ми.
Будемо з тобою чесні, тому що чесність, скажімо, це вхідний квиток у нас в роботу, щирість, людяність і бажання розвитку – це наші основні цінності, на яких ми дійсно притримуємось. У нас дуже високий показник успішних магазинів, тому що ми не беремо всі магазини в управління. Тому, наприклад, якщо ти сумніваєшся там стосовно свого продукту, наскільки він адекватний для Etsy, неадекватний, можеш первинно нам написати, ми тобі хоча б направимо, можливо, його треба допрацювати, а можливо вже Etsy, дуже сильно чекаємо тебе. Можеш розраховувати на щирість. І ми будемо ставитись до твого проекту ну дуже відповідально. У нас є там стандартний перелік задач, але ми завжди готові зробити додаткові, тому що наша мета, аби ти досягнув результату. Або досягнула, або і ми всі тоді кайфували. Але якщо ти рухаєшся самостійно, в мене є курс від нуля до стабільних продажів, на нього є фіксована вартість, але я можу зробити на нього тобі довільну знижку, деяким навіть його надаю безкоштовно, тому що, на жаль, не всі українці зараз можуть купити, дозволити собі купити навчальний курс. Для мене головне, щоб ви брали ці знання і їх реально використовували. Або там консультації персональні, аудит ніж, питання-відповідь тощо, там перелік консультацій. По суті, все, що ми робимо для себе, для магазинів у нас управління, можемо робити і для тебе. Дякую, допоможеш розвитку каналу, а ми допоможемо тобі, а ти нам, і все буде кайф, і ми будемо егегей, економіка вперед летимо. Друге, на що Etsy радить звернути увагу, це фони. Зрозуміло, що якщо у нас стиль растік, то нам треба використовувати дерева, деревину на фоні тощо. Якщо у нас сучасний стиль, тоді у нас білі або нейтральні кольори. Ну, білі кольори – це загалом, типу, те, що має бути в вашій фотографії, вона має бути насичено білим і натуральним. Це те, що я можу від себе додати, що навіть якщо у вас там є там проблеми з фотозйомкою і так далі, ви можете просто вийти на вулицю, денне світло, біле, як кажуть фотографи, воно багато що пробачає, і там фотографувати, там свій товар в руках, це вже буде непогано, це вже буде нам гарно виглядати, ніж там десь в якомусь там темному приміщенні. Далі Etsy нам радить використовувати різні фони, але аби вони поєднувалися між собою. Ну, класно, да? Типу, будемо використовувати. Третій пункт – це освітлення. Зрозуміло, що нам треба з вами на нього зважати, чи там ранкове світло, чи якщо у нас продукти, які там вечірні, затишні, нам треба підбирати світло сюди, там навіть на там та сама лампа, от як у мене там тут стоїть, так ми можемо там погратись з теплотою, з кольором. Якщо там у вас там лампи немає, у друзів немає, ви можете взяти точно там в вашому місці або десь неподалік є там в оренду якась техніка, яку там можна взяти на один день за супер недорого і потестувати різні варіанти з кольору, покрутити, як воно буде краще виглядати. І знову ж таки, пофотографувати на вулиці, де нам не потрібен взагалі ніяке світло, пофотографувати вдома, де ми можемо дати там темне світло, наприклад, якщо нам для спальні щось треба, ми можемо там темно і підсвітити певні нам елементи. Якщо там вдень і весело, ага, тоді зрозуміло, що день там ага, якомога більше сонячних променів тощо. Четвертий пункт – це асортимент. Тобто, що тут, про що тут йдеться мова? Ну, у нас, наприклад, є там продукти, які ми можемо продавати комплектами. Обов'язково, будь ласка, не забудьте пофотографувати ці товари комплектами. Тобто там, наприклад, якщо у нас щось в щось вставляється, Тоді нам треба зрозуміти, що, куди, як, щоб людина, гортаючи стрічку, бачила ці сценарії використання. Або, як, наприклад, у нас там деякі товари, які можна купувати одразу багато. То давайте виставимо там на фотографії там декілька їх, щоб люди розуміли, ага, там ці там подушки можна купити одразу дві, там, або там вони класно, дві або три лежать на дивані, і людина така, ага, окей, одразу у нас там кількість, можемо це вибрати. Тому намагайтесь там або показати там повну комплектацію, яка вона буде виглядати, або там кількість, якщо нам потрібно, зрозуміло, що там продавати набором, або ми там таргетимось на те, щоб продавати набором, то за допомогою фотографій ми можемо це показати. Наприклад, там у нас корпоративні замовлення, десь там фотографія корпорації, <laughs> корпоративних людей, або там офісі, студія, де ми там показуємо, що там які щасливі люди, що там просто корпоративний подарунок прилетів на нашу двіжуху. Ну, коротше, тобто експериментуйте з цим, демонструйте взагалі там сценарії використання цього товару. І там же ж на Etsy є ще ця функція, коли ми там завантажимо наші там десять фотографій плюс інфографіки, ми при виборі варіацій можемо одразу там цю фотографію під варіацію підтягувати, тому, будь ласка, не забувайте це робити, або у людини, коли вона вибирає, тому що опис мало хто читає, коли просто людина вибирає наші варіації, одразу їй вискакувала потрібна фотографія, вона могла цю інформацію швидко співвіднести і там швидше прийти до того, щоб купити наш продукт. Ну і знову ж таки, Etsy це виніс як п'ятий пункт, про який ми сказали, це доп. Продажі. Намагайтесь показати на в контенті, що можна ще добрати до цього товару, тому що коли людина щось там одне в нас вже купила, купити щось друге їй в цьому магазині набагато вже простіше. Якщо тобі цікава ця інформація, корисна, у нас є паблік в Telegram, в якому ми публікуємо корисну інформацію для тебе. Залітає там все в короткій формі, знову ж таки, корисні, прикладні речі, те, що ми використовуємо в своєму бізнесі. Якщо тобі так приємніше споживати контент, буду радий тебе там бачити. Або є в чат в наш для таких підприємців, як ми з тобою, як ми з вами, тобто ті, хто стикаються з міжнародними продажами, там є і новички, і досвідчені люди. Там більше чотирьох тисяч учасників, доволі таки активне ком'юніті. Залітай, воно тобі точно допоможе на старті. Там можна погортати стрічку, знайти багато відповідей на свої питання. Та й загалом качнути трошки знань. Це прикольно. Далі по порадам Etsy. Etsy радить нам використовувати реквізит. Із реквізиту прикольного, що, наприклад, є ж у нас з вами сезонність на Etsy, от ви там робите якусь фотосесію і розумієте, що там скоро Різдво, але воно пройде. То ви можете там робити просто звичайну фотосесію, потім там Різдво ви поставили декілька різдвяних елементів, пофотографували, прибрали. Там, можливо, десь одразу ви там розумієте, що ваш там товар, там, не знаю, там зайде там на Великдень. І ви там раз, шість зайчиків якихось поставили, пофотографували, або додали там стилізацію там до, до своєї композиції, щоб вона була релевантна там на різні свята. Готувати, скажімо, заздалегідь, щоб у нас були і нейтральні фотографії, і фотографії, які там персональні для цього свята. Ну, за рахунок цього реквізиту, який там доволі можна легко, вам буде легко. Тобто не я кажу, а ви самі <laughs> вибираєте той товар, той реквізит, який ви дійсно розумієте, що можете використати і І не використати. Тобто і використати, і без нього пофоткати. От такий, от така порада вам. М? І тут також Etsy нам наголошує на те, що можу вам сказати, що який би ви реквізит не використовували, не забувайте, що основою фотографії є ваш продукт. Він має бути в центрі, він має бути чітко зрозумілий, що людина купує. Тобто реквізит він може бути, має місце бути, але він має займати, знаєте, там вторинну, третинну позицію, десь розмиватись на фоні, щоб продукт, саме серце того, що ми пропонуємо, людина чітко зчитувала, що ми їй продаємо. Далі Etsy нам пояснює, що ми вирішуємо за допомогою реквізиту. Питання номер один, яке ми вирішуємо, це призначення. Для чого призначений наш товар, його сценарій використання. Що за допомогою реквізиту ми можемо показати. Наприклад, у вас там якась там дрібниця, маленька річ, ну не дрібниця, а маленька річ, яку ми там, ага, вона маленька, ми її кладемо в велику сумку і розуміємо, що воно там сценарій використання буде тут носитись. Далі натхнення, типу, що нас надихнуло на створення цього продукту. Тобто, наприклад, там, фото цього продукту в цеху, там, або після виготовлення, або в момент виготовлення. І загалом, от ми зараз з вами говоримо, ця стаття була раніше написана, оцей human touch, людський дотик, хто виготовляв товар, за товар, хто стоїть за ним. Для Etsy дуже важливо. Вони нам постійно наголошують, тому чим більше у нас буде реальних фотографій з нами, там, з власниками магазинів, там, на виробництві цих продуктів, в процесі створення, це все підвищить вашу, скажімо, заявочку на підвищення конверсії, на отримання конверсії, на отримання конверсії. І третє – це процес. Тобто те, що знову ж таки ми поговорили, натхнення і процес, як на мене, це плюс-мінус вони доволі таки поєднані. Тобто ми можемо там ставити певні елементи в фотографію, якщо ми там щось використовували, можемо десь там нитки голки покласти, або якщо ми робили якісь там візуалізації, можливо, там макети візуалізації, те, що підвищить довіру і розуміння того, що це ми самі все створювали цей продукт. Тому що на Etsy дуже важливо це показувати людям шлях створення продукту і те, що дійсно це ми для вас зробили, і це не там мас-маркет, а це унікальна пропозиція саме для тебе на спеціальну подію або для людей, яких ти любиш і хочеш подарувати їм класний подаруночок. Ну, коротше, звучить класно, а на практиці маю надію, що ви дійсно щось для себе вже винесли, що ви можете використовувати в своїх фото. Четвертий пункт від мене, те, що також в процесі свого навчання постійно здобуваю. Покажіть, як ваш предмет, крім того, що його призначення, покажіть, яку проблему він вирішує. Типу, знаєте, всі ж люди, коли купують щось там або там дивляться, вони ж купують не сам товар, а типу життя. Яке буде життя, коли в мене буде цей товар? І от треба подумати про ці, знаєте, щасливі обличчя, коли тут у нас <laughs> стоїть оця підставочка, от все. І після цього життя заграло іншими фарбами. Я сам не те, щоб дуже профі в цьому всьому, тому деякі там поради я вже розумію, можу використовувати, деякі поради такі читаю, ну класно, дійсно класна ідея, як би це реалізувати на практиці. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї поради демонстрації життя, як чи ви використовуєте ви це в своєму бізнесі, мені цікаво буде почитати в коментарях обов'язково. І я вас просто попрошу, що не будьте суворими для себе. Це, скажімо, порада від мене, що не намагайтесь з першого разу зробити, точніше намагайтесь зробити якомога краще там свій продукт, фотосесію тощо продемонструвати, але не цільтесь те, що там з першого разу у вас вийде ідеально. Все йде в процесі покращення. Я там в своєму магазині починав з того, що ми фотографували просто там У друзів вдома. Потім ми, знаєте, в гаражі просто організували фотозону, де фотографували товар. Зараз ми там вже там потім в студії, потім вже там в офісі організували студію. Але це все еволюційний процес, і зараз у нас все одно з фотографіями є ще купа-купа питань. Це, знаєте, процес на Etsy, який не зупиняється ніколи, роботи з контентом, його покращенням, демонстрацією. Тому просто працюйте в цій стороні. Якщо ви там не професійний фотограф, не маєте цього там відчуття прекрасного, просто день за днем стаємо краще себе попереднього. Тому що інколи сфоткаєш, дивишся такий: господи, який жах. А на Etsy така краса, але ж та краса також була не одразу. Був якийсь певний еволюційний процес, тому еволюціонуйте, це найголовніше. До речі, якщо у вас високогабаритні товари, і вони більше тридцяти кілограмів важать, супервеликий об'єм, у склад ю ес ей з'явилась функція по відправленню таких товарів за кордон. Тобто ви можете їх написати, там в калькулятор ця інформація не вноситься, але ви можете написати, вам прорахують, скільки там буде відправляти ваш товар через FedEx і допоможуть всякими там приколами по оформленню. Люди гарні, люди надійні, сам з ними працюю, можна довіряти. Контакти на них, якщо що, будуть під відео, якщо кому потрібно, звертайтеся. Стосовно успішності фотографії, як ми робимо? Ми завжди заміряємо саме безпосередньо конверсіями в магазині. Якщо ми десь там бачимо, що у нас нормальна кількість відвідувань, знову ж таки, ми це все робимо там через програму нашої вигрузки, яка у нас є. Ви можете рахувати це там вручну. Раніше також рахував вручну, зараз у нас там програміст, який допомагає це систематизувати. Десь я бачу там якусь заголовну фотографію, але розумію, що там у неї там маленький click rate. Точніше, там нормальна, да, кількість показів, але маленький click rate при нормальній конверсії. Ми там, опа, це підмітили, типу замінили заголовні фотографії, підняли трошки click rate, дивимося, що з конверсіями. Якщо все окей, то бінго, працюємо. Якщо там click rate гірше або конверсія починає працювати, то ми далі там тестуємо різні фотографії в різних комбінаціях. І так абсолютно для там кожної категорії товару, знаєте, така системна аналітика по підбору. А є люди, які там працюють з іншого, вони одразу відчувають, що потрібно, ляп, там виставили і воно там залетіло. Напевно, таких людей меншість. Тому, якщо у вас нема такого хисту, то ви можете, як ми, просто там заміряти вручну, тестувати різні заголовні фотографії, давати їм там пару тижнів місяць, тестувати, дивитись, які були, ну, які були показники тут і стали далі, і далі вже там вирішувати, як бути там, чи окей заголовні фотографії, або там в якому стилі вони краще у вас працюють. Тобто мета саме перевірки фотографії, наскільки зрозуміло дизайн, який є на цій фотографії, і наскільки наш товар є там в основі, основним елементом на цій фотці. Це десь типу спосіб, не знаю, хто його придумав, але він реально працює. Коли ви дивитесь на свою фотку там або на фотку конкурентів, типу спробуйте <laughs> оцей прищурити очі, типу, о, подивитись в душу. І от ми з вами прижмурили очі і розуміємо, ага, там дивлячись на мої ці фотографії, стає зрозуміло, що книжки займають занадто багато місця в цій фотографії. Або, наприклад, десь елементи, ну, трошки малуваті, можна їх там зробити більше, аби, ну, сам дизайн зчитувався краще. Такий, опа, прикольно, будемо тепер це робити. Там замінимо або обгортки на книжках, тому що вони у нас були до того, такі не дуже окей, ці краще, але ми вже бачимо, що треба замінити для того, щоб дати більше місця саме основному товару. І при роботі з дизайнами в тому числі будемо це враховувати. Ще єдинороги змішуються з листям.
І що, типу, взагалі не дуже ок. Тобто листя на фоні клас, але ми його навели на товар, і воно, типу, ну, не дуже окей. Навіщо нам, щоб листя конкурувало з нашим продуктом? Нашим продуктом нічого не має конкурувати. Крім покупців, які несуть на її гроші, і хто перший? Хто перший отримає наш товар? У, хто перший за нього заплатить? Вау, класна конкуренція, да? Придумав собі світ. Той самий прийом з прижмурюванням очей можете там використовувати, коли ви там робите банери. Якщо ви самі собі робите в канві банери, те, що зараз дуже просто робити, то намагайтесь також прижмурити очі і подивитись, ага, який елемент у мене основний, чи він дійсно є таким, і чи я хотів його донести, чи такі сенси я закладав. Що я можу тут ще додати? Дуже часто таке буває, що ми дивимося на фотку, господи, яка влучна фотка, це просто ідеально. А по факту працює якась, ну, дуже взагалі не дуже. І на Etsy таке відбувається регулярно, тому просто прошу вас відслідковувати закономірності, намагайтеся зрозуміти, чому ця фотка зайшла, а чому ця наче ідеальна, але не ідеальна. Тобто ставте все під сумнів. Це взагалі нормальна тема, ставити будь-яку теорію, гіпотезу під сумнів. Бажаю вам успіху. Нагадую, що війна з цими пі***цями продовжується. І якщо вам сподобалось відео, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину, будь-які там п'ять, десять, двадцять, сто, двісті мільйонів гривень на будь-який фонд підтримки українців, реабілітації бійців. Ви самі знаєте, кому можете донатити, ви самі знаєте, кому ви довіряєте. Я вам просто буду за це вдячний. Тому що в єдності наша сила. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.